Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про хіві, тобто добровільних помічників нацистської Німеччини в Другій світовій війні. З перших тижнів вторгнення німецьких військ в межі Радянського Союзу проявився не тільки героїзм радянських людей, а й погоджувальна, а часом пряма ворожа позиція деяких громадян країни. Бійці ополчення, солдати Червоної армії і цивільні жителі окупованих територій переходили на бік ворога. Хто такі хіві? Назва колаборантів походить від німецького «той, що бажає допомогти». Фашистське командування використовувало цей термін для позначення всіх жителів окупованих країн, які служили в німецьких військах або працювали на благо Німеччини. До них відносилися військовополонені, добровільні перебіжчики, місцеві жителі окупованих районів, в тому числі викрадені примусово. Спочатку фашисти називали таких людей «наші Івани», але досить швидко термін «хіві» закріпився офіційно. Чим займалися хіві у німців? Громадян окупованих країн фашисти використовували в армії як водіїв, кухарів, конюхів, охоронців об'єктів тилу, вантажників, саперів, комірників, санітарів. Тих, хто підтвердив свою лояльність і виявив її на ділі, допускали до каральних заходів, вилазкам проти партизан, а також участі в бойових операціях регулярної армії. Вони також могли стати поліцейськими в окупованих районах. Хіві активно використовувалися як пропагандисти на лінії фронту. Вони за допомогою мегафонів закликали солдатів Червоної армії кидати зброю та переходити до німців, цивілізованих прогресивних людей. Цивільні особи на окупованих територіях переходили на сторону фашистів з різних мотивів. Деякі жителі, приєднаних до Радянського Союзу в 39-40 році республік, не забули, як вогнем і мечем насаджувалася там радянська влада. Вони щиро вірили, що німці кращі та цивілізованіші. Багато зазіхнули на блага від окупантів, гарантований пайок, грошову винагороду. Коли встала дилема напівголодне життя для себе і дітей або оплачувана робота і лояльність влади, не кожен міг встояти. Крім того, в усі часи існували корисливі та безпринципні люди, готові заради влади та грошей на зраду та жорстокість. Вони також були затребувані німцями і зайняли своє місце в рядах хіві. Масштаби явища. Експеримент з використанням хіві, тобто добровільних помічників нацизму, приніс результати, що перевершили найсміливіші очікування німців. До весни 1942 року тилові підрозділи армії Німеччини включали не менше 200 тисяч добровільних помічників, а до початку 43-го року їхня чисельність доходила до мільйона. Відсутність однозначного тлумачення, кого вважати хіві, а кого насильно мобілізованим, і втрата німецьких архівів не дозволяють назвати точну цифру.
Згідно з архівами НКВС, в період до березня 46-го року було порушено провадження стосовно 283 тисяч власівців, представників козацьких частин і східних легіонів, які служили Гітлеру. І це тільки ті, хто вижив і був виявлений. Дослідник С.І. Дроб'язко вважає, що в СС, Вермахті, поліцейських і воєнізованих частинах на боці Гітлера, РОА, РОНА, козаки, східні і прибалтійські дивізії за весь час періоду війни служило понад мільйон чоловік. За підрахунками німецького управління східних військ, станом на 2 люте 1943 року сумарне число радянських громадян на німецькій військовій службі сягало 750 тисяч, в тому числі хіві від 400 до 600 тисяч. У цю статистику не включені флот, Люфтваффе, СС. На лютий 1945 року кількість хіві визначалася в 600 тисяч чоловік у Вермахті, 15 тисяч у флоті і 60 тисяч у Люфтваффе. Високі звання і безславний кінець серед хіві було досить успішних офіцерів Червоної армії. Це не тільки генерал-лейтенант Андрій Власов, керівник РОА Російської визвольної армії, але й начальник штабу дивізії Червоної армії, підполковник Гіль Родіонов, який в 43-му році знову перейшов на бік радянської влади, герой Радянського Союзу, командир авіаескадрильї Броніслав Антілевський, командир 41-ї стрілецької дивізії полковник Володимир Баерський. Всі вони перейшли на бік фашистів після захоплення в полон. Доля їх завершилася закономірним фіналом. Баерський був повішений в травні 1945 року чеськими партизанами під командуванням радянського капітана Смирнова. Власов був повішений після суду в 1946 році. Антілевський в тому ж році розстріляний, посмертно позбавлений звання героя та орденів. Хіві, які дожили до кінця війни і повернулися в Радянський Союз, були засуджені як зрадники батьківщини. Вони брали участь в бойових діях і засуджені до розстрілу або повішення. Решта пройшли табори та заслання. Тобто тих, хто брав участь в бойових діях, їх або розстрілювали, або вішали. Ось. А тих, хто не брав участь відповідно в бойових діях, то просто засилали в табори, заслання. Ну, більша частина з них, звичайно, там помирала, бо ставилися до них як не до людей. 148 тисяч чоловік були засуджені до 6 років спецпоселення. Старше покоління знає, що на боці німців за часів Великої Вітчизняної війни, як її називають в Радянському Союзі і тепер Росії, а насправді це Друга світова війна, воювали і радянські громадяни, в основному вони були поліцаями на окупованих територіях. Всі вони вважалися зрадниками своєї країни і явними ворогами.
Ось, так якими ж були вони, ці помічники німців? Героями, жертвами, зрадниками? На початку війни в Радянському Союзі німецька військова машина непогано знала соціально-економічну обстановку в країні більшовиків, що вселяло надію генералітету на слабкий опір Червоної армії при відповідній її ідеологічній обробці. В перші ж дні вторгнення геббелівська пропаганда з усіх сил навалилася на територію жертви. Робота велася як вже в захоплених містах і селах, так на території майбутніх військових дій. На її посилення працювала і втеча Червоної армії вглиб країни. Тільки за перші місяці війни в полон потрапило понад мільйон червоноармійців, а також майже півмільйона призовників ще офіційно оформилися в Червоній армії. Слід врахувати і те, що німцями були захоплені території, які були приєднані до Радянського Союзу в 39-40 роках, тобто коли Німеччина була союзником з Радянським Союзом. Це Прибалтика, Західна Україна, Бесарабія. Населення цих регіонів, незважаючи на часткове переселення в Сибір, не надто симпатизує більшовикам і брало німців, вважало німців як визволителів. В той же час Вермахт і через втрати в живій силі, і через розширення фронту вимагав все нових та нових людських ресурсів. Таким чином, потреби німецької армії і наявність радянських громадян, бажаючих служити Великій Німеччині, збіглися. Добровільні помічники Вермахту з'явилися буквально в перші дні вторгнення в Радянський Союз. Спочатку вони використовувалися без будь-якого офіційного оформлення в якості перекладачів, провідників, диверсантів, розвідників, інформаторів гестапо тощо. Надалі їх стали використовувати в допоміжних частинах і підрозділах, їздовими, вантажниками, саперами, робочими на будівництві. Називали їх хіві, скорочено від німецького, який той, що бажає допомогти. Іноді називали східними добровільними помічниками. Згодом німецьке командування використовувало цей термін для позначення всіх жителів окупованих країн, які служили в німецьких військах. У хіві набирали як військовополонених, так і місцевих жителів. Поступово хіві стало звучати і до безпосередньої участі в бойових діях на фронті і в операціях проти партизан, а також до каральних акцій на окупованих територіях. Ось, друзі, коротко про хіві, добровільних помічників під час Другої світової війни.